З благословення архієпископа Тернопільського, Бучацького і Кременецького Нестора в Тернопіль привезли Дубинську чудотворну мироточиву ікону. Пресвята Богородиця через цю святиню виявляє безмежну милість до всіх людей, кажуть священники. Вірні приходять, аби зцілитись, знайти духовний спокій, вимолити ласки для дітей та рідних. В Тернополі чудотворна ікона перебуватиме впродовж 3 тижнів. В храмі Різдва Пресвятої Богородиці, що на вулиці Клима Савури, біля святині відбуваються божественні літургії о 8 ранку, 14 та 18 годинах. Люди можуть також сповідатися, приступати до святого причастя та миропомазання.
Щоб кожен мікрорайон мав можливість, легше було людям добиратися. Цього тижня ця ікона перебуває з 15 по 22 на Східному масиві, храм Різдва Пресвятої Богородиці, вулиця Клима Савури. З 22 по 29 ікона буде перебувати на Сонячному масиві на перехресті Тернавського і Київській. Там будується новий храм, там буде перебувати ікона. І з 29 по 6 вже липня ікона буде перебувати на Дружбі біля церкви Святого Пантелеймона Цілителя. Тобто в тих трьох храмах ікона буде перебувати в місті Тернополі. Потім ця ікона буде подорожувати областю.
Помолитися та приступити до Дубинської чудотворної мироточивої ікони зможуть мешканці Заліщицького, Борщівського, Лановецького, Чортківського районів.
Всі храми будуть відкриті від ранку до вечора. Кожен може прийти, приклонитися, помолитися, попросити в Богородиці Божого заступництва і покровительства.